Всім привіт! Ви на каналі nomezerios. І цей ролик буде про те, як на 40 рівні діставати такі ресурси, як Varnish of Purity, Synthetic Cokes і так далі. Уявімо ситуацію, що ви граєте в якомусь клані, ходите постійно на якісь кеми, і всім вам відомо те, що дуже багато часу ви просто стоїте і нічого не робите. А могли б за цей час заробляти якісь ресурси, адену, і не просто так витрачати на це час, і не сильно відволікатися. Акцентую увагу на саме не сильно відволікатися, тому що фармити Блесфрею або Суа і паралельно бути на кемі на якомусь епікі – це epic fail. У вас буде дуже сильно лагати, ви будете відволікатися і ні там, ні сям ви не зможете нормально відігрувати. Тому цей квест, який виконується всього на 40 рівні, для сервера X2 він буде вигідним, дуже особливо на початку сервера. Для серверів X50, X100 і в принципі для PvP серверів він не сильно вигідний, тому що в принципі на PvP сервері крафтити і діставати ресурси не дуже профітно. Для початку квеста вам потрібно підійти в Хейні до NPC Госта та взяти квест Чорний Лебідь. Квест дуже простий, взяли квест і йдемо набивати монстрів. Оптимальним персонажем для виконання цього квесту є Хавкей. Можна в сабовий, якщо у вас є такий персонаж, можна просто персонаж, створений з нуля, втягнутий не обов'язково в це грейд, але бажано з цешним луком, сосками великою кількістю і великою кількістю стріл. Далі ми переміщаємось в Alligator Island і біжимо через воду на Alligator Beach, ну, на пляж алігаторів. Раніше ці монстри були не тільки тут, але так як відкрили велику локацію Field of Whispers з великими монстрами і Field of Silence, то цих монстрів більше там немає. Монстрів, в принципі, б мали видалити, тому що вони не відносяться, в принципі, ні до якого іншого квесту, тільки як для цього. Але їх залишили і перенесли ось сюди, на Alligator Beach. Ось тут знаходиться топовий спот цієї локації. В монстрів респ дуже швидкий, 15 секунд. І ви хавком, стоячи на одному місці, достаєте до будь-якого монстра з дальньою зміною асіста.
Так як тут є авто-ЦП, ви можете сюди виставити самі дешеві хілки, щоб не вмерти від рандомного монстра. Або якщо у вас є якийсь пет, який вас може хілити, то викликайте його. І все, і залишайте тут персонажа будь-який час, коли у вас вільна хвилинка, там ви зайняті на кемі, але не зовсім зайняті, можете альтабатись і набивати тут квест. Єдине, щоб не різати шанс дропа квестових ітемів і щоб менше мазати, з хавка юзаєте Hawk A і можете юзати ось цю пасівочку. Також ставте блок на експу, тому що вам, в принципі, більше 40 рівня не потрібно, а це може різати кількість ітемів, які вам будуть падати. Звісно, якщо у вас буде преміум аккаунт, він збільшить кількість ітемів, які ви будете отримувати. Руни, якщо у вас є, я не бачу смисла тут їх тратити, але якщо у вас їх дуже багато, то в принципі можна і їх. Поки записував це відео, набив небагато, всього 20 ітемів. І йдемо, я покажу вам, де їх здавати. Робимо телепорт. Так як цей квест набивати можна безкінечно, то ось цей пункт ви можете виконувати будь-коли, коли вам завгодно. Підходимо до ясен. Тут ми можемо здати клики ящерів, отримати трохи копійчини. І далі вот груз, который ми змогли вернути. Він дає нам ось такі ітеми. Ось. З цими ітемами ми йдемо в кузню до NPC Роман. І в цього NPC бачимо, жмемо обмін векселей, ось такий приємний список. Тут є Varnish of Purity, є Synthetic Cokes, є сопи, горіхи, пудра, або просто можна поміняти на адену. Ну, дивлячись, що вам потрібно, ви можете на майже AFK фармі на другому вікні дістати, поки прокачуєте свою основу, всі потрібні сопи на сабклас. Або, як мінімум, якісь ресурси на крафт зброю, яка вам буде потрібна. Ось за той час, поки я записував квест, я дістав 6 сопів. Ну, це фігня, я згоден. Або 2 Varnish of Purity. Це вже трішки краще. Але стояв я зовсім трішки, може хвилин 7, не більше. Чомусь так склалося, що всі ресурси типу Mithril Alloy, Synthetic Cokes, Durable Metal Plate йдуть дешевше набагато, чим цей Varnish of Purity. Напевно, через те, що цей Varnish of Purity потрібен для крафта допоміжних ресурсів, для крафта зброї і так далі. Тому саме вигідний обмін буде, скоріш за все, на Varnish of Purity.